Українські артефакти в Ватикані?
Бачу, як чи дзвін, чи купол з церкви.
З нашої?
Да, українське.
З якої церкви? Це якусь силу він має?
Показує, що з Києва Софіївської.
Дзвін?
Дзвін і купол. Верхушка ця.
Ого.
Дзвін, дзвін, щось дзвін пов'язано з дзвоном. Дзвін.
І це вони.
Акустика. Щось акустичне.
А що давав цей дзвін, поки він був у нас на Софії Київській?
Якісь вібрації певні.
Скільки мене тягнуло до Софії Київської?
Вібрації, енергетика.
А що значить, якщо вони взяли оцей верх, да, купол? Це що?
Енергію України забрали. Енергію України забрали.
А його повернуть можна чи ні якось? Чи що нам робить?
Україна поверне навіть без нього енергетику, свою енергію.
Ага, як?
Духовну.
Так. А що нам робити?
Там щось ще буде, щось там ще з тим Ватиканом буде. Що там все відкриється, не знаю, якісь щось там станеться.
Відкриється те, що вони скривають? Приховують?
Так, чи землетрус буде, чи там, чи земля провалиться, щось таке там буде. Люди понаходять.
Ага. І люди потім самі понаходять багато чого, так? А коли це буде?
Да, да.
А коли це буде?
3, 5, до 10 років. 8, каже.
А...
8, через 8 років.
Так це 8 років, це намічаються оці всі катаклізми?
Це вже до цього щось станеться. Вже до цього буде.
Ну, то, значить, ці катаклізми це ось уже найближчі років 5, правильно я розумію?
10-15. Максимум.
Угу.
Там провалиться земля, я бачу.
Там, де Ватикан?
Да. Там багато підземель чи ходів, як це, і там провалиться воно.
Так. Ага.
І люди побачать все.
А що після того щось зміниться для нас? Ну, коли це все відкриється, люди побачать.
Багато що зміниться, люди зміняться. Розуміння зміниться. Відкриються очі.
Так. Дуже будемо ждати цього моменту.
Щось ще Італія йде, щось з Італією, що з Італією.
Да, що?
Чи під воду піде, чи що, не можу зрозуміти.
А як іде інформація?
Ну, щось з нею буде, трясе нею. Це землетрус чи вулкан.
Угу.
Як від вулкана трясе її.
Угу.
Бачу так, як вібрації такі по землі йдуть.
То це коли сильний землетрус? 4?
Да.
Сильний землетрус це у них?
Через 4 роки. Вулкан.
Ага, вулкан.
Від вулкана вібрації по землі будуть йти. І щось може відколиться під воду.
Навіть так, ого. Це картинкою показують?
Угу. Я бачу.
А яка частина відколюється?
Ну, від вулкана я щось, ну, я не знаю, Італію я не знаю. Я по лівій частині бачу себе це.
Угу.
Біля води.
Там, де оцей Везувій вулкан чи інший?
Великий вулкан.
Угу.
Просто великий вулкан, що від нього буде трусити Італію.
Угу. Так, добре. Можливо, є іще якісь українські артефакти в Ватикані, про які ми не знаємо.
Якесь бачу, якась зброя є.
Чи я?
Дивлюсь, що це взагалі таке незрозуміле.
Як виглядить?
Типу, це як ніж розкладний, тільки це таке воно велике дуже.
А що це таке?
Золоте.
Яке слово йде?
Стріла, коп'є, ні. Щось таке масштабне воно. Захищало нас.
А воно, ну, це його багато було, чи це один екземпляр?
Я щось бачу, як від нього такі гострі, таке гостре ще йде.
Це що?
Типу, оце як розчоска з такими зубцями. Оце воно теж таке, тільки велике, таке якесь золоте.
Угу.
І такі, як в акули зуби, отакі, це такі клики, багато, багато, багато їх.
Угу. Так ви казали, наче розкладний ніж. Я трохи не...
Та це воно так розкладається, да.
А, воно так розкладається.
Угу.
І ці клики,
Типу, як така пасть така металева. Бачу, гвоздики причіплено, якийсь механізм. Не знаю, що це таке.
це нас захищало, да?
Да, це біля нього йде.
Так це воно, як? Це воно захищало нас фізично?
Якась йде крепость, біля крепості якоїсь було.
Ага. А як воно в Ватикан попало?
Показує, що на якісь повозки вивезли коні. По частинах вивезли.
Ну, да. Ну добре, то це воно там ще якось енергетично іде, як артефакт?
Да.
Як воно працювало енергетично?
Накладено, як це накладено? Магія, не магія, щось таке накладено було на ньому.
Уже після того, як його забрали?
Ні, наше.
А, коли наше
Наші заклинання якось так на ньому.
українське, так?
Українські.
А як воно працювало, як захищало?
Старовірів. Заклинання старовірів.
Старовірів. Ага. А як от, що воно там пуляло якимись списами, чи яким чином воно ще захищало?
Це ворота.
Це взагалі-то ворота, да?
Да. Це ворота з цими, ну, не голками, це як це я вам говорила.
Шпилі якісь, да, списи.
Да, ворота з шпилями золоті.
Так.
Це просто я не зразу зрозуміла, бо вони не так стояли, як ворота.
Угу.
Вони просто зараз складені стоять поперек.
Угу.
Це ворота захищали. Да, я вже бачу.
А як воно, ну як воно?
Від нападників захищали ворота. Була ще вода перед воротами.
Угу. А наші як приходили всі?
Блін, каже Запоріжжя, каже, що це Запоріжжя привезено.
Ух ти. Ну, Запоріжжя.
Може, це ще козаків.
Ну, скоріш за все. Якщо з Запоріжжя. А ну, що яка йде інформація? Це ще.
Я бачу, як кам'яний замок
Угу.
на горбу. Вокруг замку вода.
Угу.
І замку такий міст.
Так.
І вход в замку стоять оці ворота. На механізмі ще якомусь.
Ну, а ці шпилі, як вони кудись заїжджали, виїжджали?
Вперед.
Як?
Вони вперед. Якщо заходити в замок, вони зустрічають, коротше, так скажу, шпилі.
А нас як вони пропускали? Бачите, кажу нас, наче я там.
Оце цей механізм, я не знаю, чи він догори складався, чи догори скоріше піднімалися вони. Складні були догори. Вони піднімались. Да, оцей цеп, це він їх і піднімав.
Угу.
Да.
Ну, така, і ще накладені були туди якісь закляття, так, старовірні?
Да, да, да.
Ну, така цей.
Енергетично ще було. Щось енергетичне було на них.
Угу. І це в Запоріжжі було, так?
Да.
Так. А що сталося, що їх забрали от звідти?
Рознесли все.
Хто?
Нападники.
Які?
Щось прийшло турки, татари, не знаю, що це.
Угу.
Тюрки, ні, тюрки, тюрки.
Тюрки, да?
Тюрки.
Угу. Угу. А це давно було? Яка цифра йде?
18 іде.
Угу.
17-18.
Це століття чи роки?
Століття.
Угу.
Такі ще цифри старі прийшли.
Так це, угу. Так це Запоріжжя було козацьке місто, чи як іде?
Не бачу нікого, мені прийшло сама ця будівля.
Угу. Добре.
Людей нема.
Угу. Ну, добре. Добре.
А, ще бачу хати соломою покриті.
Угу.
Річка на поле і хатки. Все.
Угу. Добре. А, чи є ще якісь артефакти українські в Ватикані?
Книги
Які саме?
історичні. Україна. 14 століття, 12-14 століття.
Угу.
Руси. Руси прийшло.
Угу, угу. Це про кого руси? Це Україна, так?
Да. Мед щось прийшов, не знаю, пшениця, риба,
Угу. Це як, що це?
ріпа.
Ріпа?
Угу. Як чим, так розумію, чим харчувались.
Так. Угу, угу.
Руни бачу.
Ух ти.
Прошиті книжки ще бачу. Чимось прошиті. Шкіряні є,
Багато?
дерев'яні, великі, маленькі, від руки написані кимось. Якимось писаром біля когось працював. Біля пана. Медицину бачу. Трави. Бджільництво щось іде.
Угу. А чим воно таке важливе, що там іде?
Трави, мед, бджільництво. Отаке.
Угу.
Я так розумію, що це і медицина, це якось так людей лікували.
Угу. Це все зберігається там, да?
Так.
А якісь хоч отголоски цих знань є у нас?
Вчіть трави.
Так.
Бур'яни то не бур'яни.
Ага.
Дерева. Щось бджоли, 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 я не знаю.
А що? Ну, що важливого давайте? Що йде важливого, що хочу сказати? Що означають інформація про бджоли? Що там цінне йде?
Берегти їх. Бджоли берегти. Вони дуже цінні.
Так.
Не вбивай.
А я...
Тільки не вбивайте, тільки не бджіл не вбивайте, не вбивайте.
Що-що? Угу.
Землю. Не вбивайте землю.
А, бо через бджіл, ну, вони ж запилюють все. Так?
Хочу ще подивитися, що там ще є.
Хорошо, куди вас направить? На українські артефакти?
Я зараз ще да, я зараз в Ватикані там. Це підвал, це я в підвалі їх це все дивлюсь.
А, так, давайте без самодіяльності, обережно. Просто кажіть, куди ви йдете, щоб я могла вас направити, куди потрібно.
Темно, там темно і багато речей.
Де це ви знаходитесь?
У Ватикані.
В тому підвалі, де багато книжок зберігається.
Да, да, да,
Ну, це там, де багатокілометровий оцей бібліотека, так?
да.
Добре, там геть темно.
Ну, щось можна роздивитись.
Що ви бачите?
Я бачу, типу, як це воно називається? Такий стовп, не стовп, як оце від старовинних храмів, отакі оці стовпи. Як це вони називаються?
Ну, і що? Описуйте, як бачите, а потім, якщо що.
Він там, щось він там лежить, я не знаю чого, один.
А що це за стовп? Просто підійдіть до нього, торкніться, щоб прийшло знання, що це.
Від храму лишилось українського.
Так. А чим він для них такий цінний, цей стовп?
Для історії просто.
Угу.
Він якийсь Не кераміка, як це воно? Такий блискучість такого камня блискучого, білого.
Мрамор, можливо, ні?
Мрамор. З мрамора, да, з мрамора.
Угу.
Один він щось залишився. Щось біля нього ще лежить. Щось шкіряне.
Це теж якийсь український артефакт?
Щось шкіряне лежить, не можу зрозуміти, що це. Якесь щось з одягу, не з одягу. Що це таке? Накриті книжки ним.
Угу. Ну, підніміть, подивіться, що це за книжки.
Книжки. Думала, Біблія, ні, це каже Святе Писання.
І саме з України? Що це за святе писання? Хто його писав?
Хочу букви подивитися. Якийсь отець, каже, писав.
А що саме він писав, описував там?
Житіє, каже.
Добре. А нам це, ну, як відповідає на питання, це український артефакт?
Так, святий отець, житіє, битіє, чиє. Не бачу, чиє. Наше. Наше, каже.
Наше українське, чи яке руси, там було ще слово, йшло.
Всіх.
Всіх на землі?
Всіх. Наше познання.
Так. Познання.
Наш род. Битіє.
Це говорить мені цей, що писав з бородою дядько, я його бачу.
Так. Ну, ага. Ну, спитайте в нього, що це за книжка, просто що, ну, дуже довго ми вже в сеансі і треба трошки пришвидшуватись.
Знаєш, якось так прочитаєш, знаєш все.
Ага. Про історію саме, чи що все?
Якось каже, не итог, исток, исток.
Ух ти. А ми зможемо якось добратися до цієї книжки?
Каже, буря вам поможе.
Коли оце провалиться, да?
Да.
Ну, це ж так. Приходиться чекати бурі, щоб узнати, де ми живемо.
Щось святая, каже. Така мова, ну ця ще видно якась старо. Святая, що святая, святая земля
Угу.
будет укрыта добром і злагодой для всіх народов. И будет так.
Це про яку...
Про українську.
Ой, Господи. Сльози. Так. А що ще він, можливо, хоче сказати?
Не плачь.
Мені каже?
Угу.
<laughs> Да, я заплакала трошки.
Ти поможеш людям.
Це він мені каже, що?
Да.
А чим саме поможу?
Правдой.
Да.
Истиной.
Ну, а можливо, і він поможе, якщо він так говорить, може буде виходити на зв'язок, помагати нам.
Я помогаю.
Так.
Я помогаю там.
Де?
В Ватикані внизу.
Він там.
В смислі, він там буде там?
Він там зараз, да, як дух святий, щось таке.
А якщо ми з ним зв'яжемося, то так, ну, я зможу правдою помогти. Так, я правильно зрозуміла?
Ні, не зв'язуватись. Він собі там своє робить, а ви своє.
А як? А, добре. Ну, добре, добре.
Я здесь как сторож. Оберегаю истину для народов, для всех.